Хоч темрява скрізь, навколо так страшно, іду за Ісусом, світильник він мій. Він моя надія, життя все моє, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде. Він моя надія, життя все моє, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде.
Ісус сам сказав: я світло для світу, хто за мною йде, життя той знайде.
За ним іду світ, в небесну країну, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде. Коли я війду в обіцяну землю, і сльози обітре Спаситель мені, тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, о слава йому, тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, о слава йому, скінчиться мій шлях тут на цій.
З «Оплатити частинами» від Розетка емоції від нового ноутбука ще до першого внеску.
Йду за Ісусом, йду за Ісусом.
Хоч темрява скрізь, навколо так страшно, я йду за Ісусом, світильник Він мій, Він моя надія, моє все життя. Хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде, Він моя надія,
моє життя. Хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде.
Ісус сам сказав: «Я світло для світу, хто за мною йде, життя той знайде, за ним іду я в небесну країну, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде».
Так. Оце я, милі друзі, написала за цього страдника, щоб ви поняли, що коли будуть важкі часи, будуть важкі випробування, буде дуже важко. Не падайте духом, ідіть за Христом, ідіть за Ісусом. А може нас спасти Ісус, може спасти нас Христос. Тому що, милі друзі, дуже важко, дуже тяжко. Багато людей відходять від віри, падають, але ми повинні кріпко його держатися, кріпко триматися Господа, перебувати в Його Слові Божественному день і ніч, молитися. Ми повинні слідувати за Христом, іти Його путями, мати любов Христа, любов, як цей мав мученик, як Ян Гус, як Іустина, як Стефан, як він молився, Стефан, за ворогів своїх: прости їм, Отче, бо не відають, що творять, прости їм і не вміни їм се гріх. Як він це просив. Тому що як Стефан, як цей мученик, за якого я дивлюсь фільм, як він просив: благослови їх, Боже, і прости.
Ми повинні так само молитися за своїх ворогів і любити їх, прощати всім від усього серця. Тому що цей шлях, ця дорога, це земне життя дуже коротке, милі друзі. Давайте слідувати за Христом. Через випробування, через це наш очікування цій землі пройти цю дорогу. І Бог нам відкриє славу неба, відкриє небеса шлях. І ми будемо жити з Христом в небесах вовіки, де любов буде щастя і не буде смерті. Йому вся слава во віки віков. Амінь.